Заблудив. Іде п'яний в темну ніч, ледве тягне ноги, аж тут гурт дівчат навстріч посеред дороги. Ви тутешні, га чи ні? Чи, може, здалека? Де живе, скажіть мені, Антін Галапека? Та це ж ви є той Антін, регочуть дівчата. Я то знаю, що це він. А де його хата? Хозяйка. На обід кроля забить? Пита Юра Люду. А вона: ти бий, не бий, скубать я не буду. Викрутився. Є дружина у поета, любить докоряти, що він своїм віршуванням не дає їй спати. Поет мовить: рибко мила, було б тобі гірше, чим ти б грубі розтопила, коб не мої вірші. Плечова дівиця. Їзду з міста раз газоном, вітер пил здійма, а дівчина за уклоном руку підійма. Зупинив візок легенько, як ДАІ велять. Глянув, гарна молоденька, літ 16 дать. Сукня джинсова куценька, ніжки наливні. Вам питаю, дорогенька, далеко чи ні? Потягнулась, наче котик, губки вихиля. Куди лахо цей покотить, отуди і я. Замихтіли краєвиди, ниви і сади. Як це, кажу, сіла, їдеш і не зна куди? А вона: у мене такса, куди б ти не віз, якщо є в кишені бакси, завертай у ліс. Ціна моди. Вдягнув куртку внук Микита та й по хаті ходить. Ану, діду, гляньте оком, як вона підходить. Гарна, гарна, дідусь каже, хутряна підкладка, тільки щось вона із ганжем, бо на плечах латка. Відпороти б її чисто чи зафарбувати, бо як вдянеш, вийдеш в місто, всі будуть сміятись. А онук: щоб в моді знаться, треба, діду, вчиться. Ціна куртки 10 баксів, а за латку 30. Продавав Левонтій м'ясо. Продає на ринку м'ясо Левонтій Калина. Прийшла жінка з вихилясом. По чим ця свинина? По 6,20, каже дядько, примруживши око. Таке худе, мовить жінка, а ціна висока. Худе, кажеш, молодичко, дядько пожвавішав. Якби ти отак хворіла, була б ще худіша. Нащо ж ви його згубили, як воно так сохло? Та хіба ж я його рушав, воно саме здохло.
Не туди потрапив. Сергій Білий завіз жінку в лікарню родити. А проснувся спозаранку, заходив дзвонити. Набрав номер, та не той, підкачали нерви, на тім боці трубку взяв автомотосервіс. Розхвильований Андрій почина несміло: «Там доставили до вас вчора «Ладу» білу». «А, це ви, Сергій Кузьміч, — кажуть з того боку. — Все нормально та було з «Ладою» мороку. Провозились цілий день, поки все зробили, передок поклали шток, задок поварили, постарались, як для вас, а як всю зібрали, вигнали її на двір, навіть обкатали». Кинув трубку чоловік, вилаявсь похмуро та й з заявою побіг у прокуратуру. Переконала. «Ех, негарна ж в мене ти, — мовив Гриць до Ганни. — Як по вулиці йдеш, то ніхто й не гляне». «Брешеш, Грицю, — каже та, — дай причепуритись, мов за Аллою Кудлай будуть всі дивитись. Ти за мною тільки йди, будеш свідком дива, сам збагнеш, яка твоя жіночка вродлива». От пішли, позаду Гриць, попереду Ганя, а народу повно йде по вулиці зрання. Що ж бо то за чортівня? Чи то хтось наврочив, як один усі на Ганзю витріщають очі? Чоловіки і жінки, і маленькі діти. Гарно видно, думав Клим, ніде правди діти. Одного не відав він, кого б не встрічала, його Ганзя йшла та й всім язик виставляла. Якби на зупинках бачить можна дива неполадні, як тролейбус преться кожний, щоб не бути задній. Учепишся лиш ногами, з'єднаються стики, а там з гострими кутами гайки превеликі. Хоч зайшов ти гарно вбраний, тверезий до речі, вийдеш, буде костюм рваний, подряпані плечі. Тоді тобі стане ясно, як день після ночі, чом тролейбусне начальство їздить в них не хоче. Буває так. <clears throat> Збирається дівчинина до міста раненько, натягує гольфи сині, блюзочку вузеньку. Мати очі повернула та й мовить до доні: «Ти таке вбрання вдягнула, все грішне назовні. Груди, талія, коліна, кожна ямка стрягне, якісь хлопці ще зустрінуть та й в кущі затягнуть». Дочка очі повернула та й каже до мами: «Я для того так вдягнулась, щоб ще їх тягнути».
Смак міняється. Як дівчині 20 літ виповнилось в травні. Кажуть люди, є жених, а вона: а гарний? Незабаром 23 дівчині минає. Кажуть люди, є жених, а гроші він має? Проминуло ще п'ять зим на шляху життєвім. Кажуть люди, є жених, а вона: а де він?
Перечитайте. Дубль два. Ще раз цей вірш перечитайте.
Цей раз вірш ще раз.
Перечитайте.
Ага, хорошо. Так. З періодом смак міняється. Як дівчині 20 літ виповнилось в травні. Кажуть люди, є жених, а вона: а гарний? Незабаром 23 дівчині минає. Кажуть люди, є жених, а гроші він має? Проминуло ще п'ять зим на шляху життєвім. Кажуть люди, є жених, а вона: а де він? <clears throat> Прибігає з школи Ліля та й говорить мамі: «Готуйтеся на весілля, я виходжу заміж». Мати глянула на неї із гори додолу: «Що, не витерпиш до травня, щоб кінчити школу?» А дочка: «Верзеш, мамуля, наче впала з дуба, тож у травні не весілля, а хрестини будуть». Передбачив. Снує люд по тротуару, а трішечки збоку цілується дівча гарне із хлопцем високим. Кохаються в холодочку, океан любові. Йде дядько із ціпочком та й до себе мовить: «Зараз лижуться на людях чорти пелехаті, а весілля як відбудуть, то почнуть кусатись». Бив м'яча Максимко. Бив в дворі м'яча Максимко, вчився футбола грати. Розбив шибку у будинку та й почав тікати. Та хозяїн догнав швидко, взяв за комір сходу: «Треба заплатити за шибку, учинив же шкоду. Ти ж тікати звик натомість, хлопець нехороший». «Та я, дядю, біг додому, аби взяти гроші». Хто повідомив? «По чим яйця?» — пита дядько молодичку файну. «По 3,20 за десяток, беріть свіжі, гарні. Вчора брав я по 2,40, отам нижче трохи. А сьогодні, у вівторок, вже більше просять. У вас що, радіо не діє? Чи ви не читали? Он вже тиждень, як в Росії долара підняли». «Я то знаю, — дядько мовив, глянувши похмуро, — але хто ж там в курникові повідомив курям?»
Домігся. Чув я, каже сусід Жора Андрієві Клею, як ти ввечері учора гиркався зі своєю. Нині що, перепросились? Хто кому схилився? Та всю ніч не говорили, але я добився, що вона таки, Марина, щоб зла не тримати, впала вранці на коліна та й стала благати. Муркотіла, наче кішка, хоч була сердита, аби виліз я з-під ліжка та йшов посуд мити. Може, поміняють. Прийшла жінка у райвідділ, пропав чоловік. Який він, скажіть, на вигляд, скільки ж йому літ? Та такий стрункий, високий, літ під 26, чорний чуб, в плечах широкий і кирпатий ніс. Шестилітня дочка Ната сіпа за халат. Не такий же ж у нас тато, що ти мовиш так? Мама їй на вухо строго: ти мовчи пока, може, нам найдуть такого, як мати шука. Слово честі. Питається вчитель учня Андрія Сороки: «Чого це ти запізнився нині на уроки? Як це могло в тебе статись? Поясни, Андрію». Та я йшов, а каже мати: «Вернись, помий шию». Я й помив, та даю слово, клянусь честю школи, що в майбутньому такого не буде ніколи. Обминають лелеки. Раз сусідку вдень питає <clears throat> двокласник хлопчина: «Чому у вас дітей немає, ні дочки, ні сина?» «Бо лелеки не приносять їх до нас до хати». Хлопчик глянув оком скоса: «Ну що вам казати? Як ви в таку глупість дику вірите ще низінь, то тоді вже вам до віку не мати дитини». Злобна байдужість. Іде дядько на базар ранком дня одного. Бачить, б'є сусід школяр хлопчика малого. «Нащо б'єш його, Андрій? Це діла негарні. Завтра він через побій піде до лікарні». «Най йде! Най йде, брехун рудий, язиком мережить. Він і так мав йти туди, в нього грип і нежить». Попалась. Цілий тиждень на курорті жінка спочиває. Аж тут додому чоловік також приїжджає. Обнялись, поцілувались та й пішли в садочок. Десь узявся постовий, фіть їм на свисточок. Тут місцевість, каже він, требує порядку. З вас, мужчино, 5 карбе, з дамочки тридцятка. Жінка зразу Вороги брать, що це за розкладка? Чом це з мене тільки п'ять, а з нього тридцятка? А тому, сказав сержант, що скидка для гостя. Він тут в парі перший раз, ну а ви вже в шостий. Все.